Hello, друзі, давайте розберемося з артиклями зі злічувальними іменниками. Це правило вже величеньке, тому рекомендую писати конспектик або робити скріншотики і регулярно це перечитувати, бо це правило дуже легко забувається. Це продовження нашої історії з артиклів, якщо що, подивіться першу частину, якщо підзабули. І так, злічувальні іменники ми вживаємо без артиклів у випадках узагальнення, це коли говориться про речі, події, людей загалом. Stars are beautiful. Тобто загалом. People are complicated. Багато хто зі мною поспорить, але, ну, люди складні. Ну, давайте приймемо цей факт. Я тут узагальнюю, тобто про всіх людей, про всіх зірок. А також most в значенні більшість. Якщо у нас є most, most of students can understand it. Тобто більшість студентів може це зрозуміти. Або most cars are electric, більшість машин електрична. Тобто це в значенні більшості. Ми не вживаємо артиклів. Напівузагальнення. Тобто деякі вирази мають напівузагальнення, тобто щось між уточненням та узагальненням. Наприклад, European climate, 19th century history. Ці вирази зазвичай вживаємо без артиклів. Але якщо вираз словосполучення з of, то використовуємо the. Тобто European climate is a climate of Europe. Тобто ось ми вжили the. Будьте уважні. Далі. Артиклі an. Злічувальні іменники вживаються з an для класифікації. Тобто, якщо предмет або людина відноситься до якогось типу, класу, і ми хочемо виразити це за допомогою дієслів. І ось у нас їх дуже багато, перечитайте їх всі разом зі мною. Be, appear, become, feel, get, go, grow, look, remain, seem, smell, sound, stay, taste. Якщо ми їх вживаємо, то після них буде артикль a або an. He was a great sportsman. She became a nice teacher. You are an excellent student. Далі. Узагальнення також вживаємо, коли говоримо про іменник, який вживаємо в загальному сенсі, тобто про будь-кого в сенсі every, any, all. A cat has two eyes, тобто будь-який кіт. An apple is delicious, будь-яке яблуко смачне. Але ми не можемо вживати іменник з an, щоб віднести до групи. Тобто a whale is suffering from plastic waste. Не один кит страждає від пластику, тобто від сміття, а всі кити, тому ми вживаємо whales are suffering from plastic waste, тобто в множині вже вжили.
Далі. Коли говоримо про вагу, час, одиниці вимірювання, то an набуває значення 1. Наприклад, a kilo, 40 kilometers an hour, once a month. З числівниками hundred, thousand, million і іменником dozen, score. Теж воно має значення 1. He won $1 million. Він виграв 1 мільйон доларів. Але у виразах з by ми використовуємо the. Is this price by the kilo? Чи ця ціна за кілограм? Далі, артикль the. Злічувальні іменники вживаються the в випадках уточнення. Тобто, якщо людина, яка говорить, знає про об'єкт, і слухач розуміє, про який саме об'єкт йдеться мова, або може зрозуміти, то використовуємо the. Can you open the car? Тобто, чи можеш ти відкрити машину? Яку саме машину? Тут зрозуміла ситуація. We hired a car to go to Nikopol. Ми взяли в оренду машину, щоб поїхати до Нікополя. Тобто, взагалі ми взяли машину якусь, будь-яку. А ось can you open the car, то ми можемо зрозуміти по ситуації, яку машину відкрити, бо в нас ключики тільки від однієї. І у випадках уточнення слухач знає про предмет, оскільки є три пункти. Ми вже про нього говорили. Alex has a brother, the brother is seven. Тобто ми вже про нього сказали, тільки a тут вжили, оскільки тут has, а тут вже уточнення. Ми уточнили, про кого саме ми говоримо. Who is the man with short black hair? От якщо ми говоримо, ми бачимо тільки одного такого чоловіка. І зрозуміло ситуації, про що йдеться мова. He is in the bathroom, тобто в конкретній ванній кімнаті. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це було не занадто складно. Тому зустрінемось наступного разу з теж будемо мучитися з артиклями. Bye-bye.